Мої вітання, дорогі друзі, підписнички і глядачі каналу «Шкода, що не VAG». Що, набрав мене клієнт, клієнтка, будемо так казати, звати Ірина, попросила глянути автомобіль в Дубному. Зараз будемо вирушати, це буде Renault Master 19-го року, рефрижератор. Глянемо, подивимося автомобільчик, надамо для клієнта звіт. Ну, ясно, і вирішив там для вас також, щоб ви бачили, що ми навіть такі автомобілі оглядаємо для людей. Таку коротеньку відео діагностику вам вкажу на каналі. Хейтери, які мене хейтять, я вас дуже люблю. Ну, щоб ви собі розуміли, да, от ви дивитеся подборщиків там, чи блогерів, да, і кажете, що от там ти там не те робиш. Друзі, повірте мені, щоб зробити відео даже толково, нормально, це треба 3 години перезнімати, знімати. Я просто собі заїхав, заодно роблю звіт і коротенько собі на канал закинув, щоб люди бачили, що я от займаюся оглядом автомобілів, щоб люди розуміли якесь поняття плюс-мінус по автомобілях. Тому приємного вам перегляду, ставте лайк, для підбору мої телефони завжди закріплені. Всім дякую.
Долари, євро, злоти.
Так, знаходимося біля автомобільчика. Зараз поки діагностується. Ну, такі нюанси показуються, комерційний транспорт, але просто що вказую, щоб потім ніяких до нас питань не було. Ну, бачите, є якісь продертості чуть-чуть по незначні, бачите, по будиці. Не знаю, чи відео буде передавати це все. А так, в принципі, так. 23-го року резина, стан протектора хороший. Тормозні диски, в принципі, вироботка мінімальна, майже немає. Там, так, і колодки, в принципі, процентів 30 десь. Зараз ми поки дивимося візуально, вам показуємо. Бачите, треба буде по розвалу подивитися, заодно для себе обслужити. Ця резина 21-го року. В принципі, вироботки немає. Є щось якесь, цей піщить, но це от по салончику. Холодильник ми включили. Перевіряємо холодильничок. Вісімерки стекла. Зараз вісімерки стекла. Лобове міняне. Сейф глаз стоїть, я так зрозумів, тут міняли. Чуєте? Піщить якийсь ролик, типу десь. Десь, можливо.
Тобто таким макаром по салончику. Карти дверей. Так. Сигнал працює. Руль, дивіться, от в якому стані. Він ясно, що реставрований, бо він пластмасовий, знаєте, йдуть чи прорезиновий, їх реставрують. Так, що там у нас впало вже? Вже в нас впало на 23. Ось дивіться, от діагностується автомобільчик. Поки бачите, по діагностиці, по сприску все супер. Зараз хай до кінця працює. Тобто таким макаром. 25 градусів. Зараз включили холодильника і будемо чекати, поки це. Зараз поки гідропортал не будемо перевіряти, бо впаде температура. Показую вам чисто даже зразу по цьому, щоб ніяких 79, що навіть не фарбований цей, рама не фарбована. 82, 94 дверка, 77, цинк, бачите, 93, 94. Зараз поки це. Так, прийомчик в машинці. 37, він має бути меншим. 39 мікрон. Ось дивіться тут 74, 72. Так, ідемо далі. Капотик. Дивіться, цинк 65, 74, 86. Є, от бачите, незначні такі сколіки. В принципі, але це по крилу цьому 86, 60, 101, дверка 78, 78. Так, показуємо цей прийомчик. 50, 46. Так, все, болтики не кручені, в принципі. Так, тут показую вам 46. Тут все ціленьке. Так. В принципі, все гарненько в акураті. Зараз показую вам капотик, все good. Фари оригінальні їхні, реношевські. Ну, двигун то помитий, ясно, що двигунчик помитий. Антифризик в хорошому стані. Чутно десь, бачите, чуєте, десь якийсь ролик. Не знаю, чи відео передасться, але так тут все good. Тобто таким варіантик, в принципі, І зараз поки тут якась, да, якась є от чуть-чуть якась дирочка, да, таке щось, але в принципі. Так, дивіться, установка вже впала до 19,8. 19,0 чи що, бачите, от погано видно. 19,0 впала установка. Так. Запас хода. Сервіс 370 596 тисяч кілометрів. 370 596 кілометрів. Що? Так. Що, будемо дивитися зараз по гідроборту. Ось такі варіантики. Так, дивіться, що по помилках. Датчик сили тока батареї, несправність роботи внутрішньої електрики. Це все в пам'яті десь помилки були. По вприску, по АБСу все good, дивіться, от бачите. Так, давайте глянемо вам по АБСу вам. Пробіг по цих автомобілях, щоб ви собі розуміли, треба дивитися їх по ВІН-коді, тому що крутиться все так, що навіть і, повірте мені, на сьогоднішній день $150 скрутити. Так, тут немає по пробігу. Воно як який рік. В АБС можна дивитися пробіг в автомобілі. Ми заходимо в систему впрыска. Будемо зараз дивитися по системі впрыска. Ну, около 370 тисяч 596 кілометрів заявлено. Да, 300. Так, дивимося пробіги. Дивіться, в блоку двигуна, ось що показує 370 596. Тобто, в принципі, по цьому всьому це треба дивитися автомобіль по ВІН-коду. Автомобіль цілий. По надуву, по тому всьому ми будемо дивитися, їхати зараз робити тест-драйв автомобіля. Дивимося по циліндрах. Зараз. Так, зараз дивимося корекцію, маса сажі. Маса сажі після регенерації. Потім ми будемо робити тест-драйв, дивитися будемо дивитися зараз це. Количество запуску, бачите, показує. По маса сажі, в принципі, бачите, після регенерації 1,42, тобто сажовик ще живий тут, все як не має бути. Бачите, є, тобто, в принципі, в межах норми є чуть-чуть незначне відклонення, от бачите, по третьому циліндру, там, так воно має, ну, там, ідеально це до одиниці, знаєте, типу, що було. До одиниці було. Таке, бачите, є чуть-чуть, от є незначне, але, тобто, в принципі. Так, дивіться, є така розеточка навіть, тобто це дуже класна штука, до речі.
В принципі, такі, ну, щоб ви собі розуміли, цих 300 з чим-то пробіга, ну, якщо це чесний пробіг, то, в принципі, ці машини по 700 тисяч ходять. Холодильничок працює, все як не має бути. Перевіряємо зараз від гідроборта. Тобто, в принципі, все працює. Ось дивіться на відео. Показуємо вам, що все от працює. Так, ми зараз заліземо сюди. О. Холодить, холодильна установка холодить. Так, от. Так, щоб не простудитися. Ну, є от такі десь, може, знаєте, щось грузили. А так все в акураті. Подсвіточка така. Тобто, в принципі, критично нічого не бачу. О. Будемо зараз робити тест-драйв. Так, дивіться, по колодках тут так процентів 70 передніх колодок. По дисках відео я говорив 70%. І зараз задніх, бо тоді просто, щоб по відео показати, і задніх процентів 40 є точно. 40% колодок, в принципі, є. Не знаю, чи відео не покаже, мабуть, що не покаже, але є. Тобто отак. Ось такий мастерок, рефрижератор, холодильничок. До речі, дуже зараз цих холодильників мало хороших. Не включай четверту, поки третю.
Тут і нема де включати.
Ще це їде.
Нажимай кнопку.
Так, дивіться, по турбіні все чітко. Дивіться, то на вході по надуву, по давленню в колекторі топливної магістралі відхилень немає. Перевіримо зараз, чи гуде п'ята, шоста передача в даному автомобілі. Так, їдемо на п'ятій передачі. Хай буде, хай буде.
Шоста вон.
Може, забрати машину,
Не гуде, не гуде. Да, включай, включай, в принципі.
Виключай шосту. Все, он шоста не гуде нічого. Включається передача, все гарно.
Тобто отак. Ну що, друзі, підведемо підсумки по Renault Master рефрижератору. Що вам сказати? В принципі, оглянув автомобіль для клієнта, все я озвучив, об'яснив. Що від себе сказати? Так, в машині, в принципі, машина 19 року, ціна автомобіля 22 500.
Машина вся в рідному окрасі. По техніці непоганий варіант. Пробіга 375 тисяч на щитку заявлено. По сервісі її перевіряли, то 220 б'ється. Я до чого веду, що в принципі я людині озвучив, то за пробіг я не відповідаю, що там дійсно він так. Але в принципі зі слів продавця, то я так, знаєте, деколи там людей аналізую, людина каже, що я міг би там 280 поставити і сміло. Я каже, я спеціально цього не крутив, ну не коригував пробіг. Тому я людині зараз скинув звіт, людина думає, бо в принципі людина бере для роботи. Ця машина, до речі, була ще й на сервісі перед цим. Людина загнала машину на сервіс, а потім ще набрала нас, щоб ми перевірили ще плюс додатково. Тому навіть після Рено-сервіса люди до нас звертаються, друзі, і перевіряють автомобіль. Тому завжди моя порада: перевіряйте авто перед покупкою. Не забувайте, що в нас діє доставка по Україні, зможемо для вас доставити автомобіль. Тому, якщо вам навіть треба грузовий автомобіль, також телефонуйте, розбираємося, оглядаємо. Тому всім добра, всього самого найкращого. До зустрічі на каналі "Шкода, що не VAG". Всім пока.